Ей, і що, ще довго збираєтесь спати, га? Може, на роботу мені треба йти, а вам на променадік швиденько. Ось, ти бачила, який там вітрюган і дощ? На, вітрюган і дощ, що там, Сонько? Видно вітер, видно дощ. Та не видно, жалюзі скрізь позакривають оце і забувають на день відкрити. А, сидиш як в тюрмі. А, мамусік, що, вставати? Ні, ми ще поспимо. Да. Ми поваляємося, ти йди собі. Утримаціон зроби.
А що ви так поприходили, поки я тут каву собі побила? О.
На, о, а ти казала, вставай, вставай, подивись, що це робиться. Давай прапор піднімати. І прапор у вівторок бажаю піднято. Боже, на вулиці дощ пройшов. А що це робиться? А я все одно всім бажаю всім гарного робочого дня, з вівторком всіх. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. А я, Сонечок, під сонцем, я того, що хочу сюди вийти. Сонечко, ну дай подивлюсь, що там. І виходиш, та через ті, я хочу тут побути, подивитися, що ти дивишся. Та нічого тут не дивлюсь. О, о, та кажу, що хочу подивитися. Я тут посижу трішечки і піду через ті двері. Да. Ах, пішли краще подивимося, що там з маминою абрикоскою сталося. Вона переймалася та вчора гірто абрикоску мотиляла з одної сторони в другу. Ой, мамка, то що ти так переживаєш? Вітер був, ну вітер, вітер, вчора так мотиляло той сливкою мамкиною. О, на вулиці між іншим так уже холодно, 18 градусів. От абрикоска, о, ну, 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 ондочки, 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 ондочки. Приблизай, приблизай. О, бачиш? Три абрикоски на всьому дереві, і на нього молиться кожен день, щоб ні вітер не грав, ні дощ, нічого його не зняв, бо ж хочеться покуштувати. Мамка, є ці абрикоски, радій. А то цілу ніч, цілий вечір переживала, є та абрикоска чи немає, ночі вже хотіла бігти, нема від. Будуть ті абрикоски, будуть, не переживай.